Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас буде тижневий розклад із двадцять першого серпня по двадцять сьоме серпня. Як завжди, сім карт витягнемо і подивимося, які підказки на вас будуть чекати. Таро Долини Міражів. І не забувайте про те, що розклад є загальний. Перша карта – це четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про певну стабільність у фінансах, взагалі стабільність у всьому, чого ви досягли. Ця карта говорить про те, що ви досягли досить багато чого, у вас стабільність фінансова, і ви, знаєте, можете вдало вкласти гроші, можете отримати будь-яку вигоду і винагороду за свою працю. Але ви, знаєте, дуже сильно боїтеся втратити, втратити щось таке, що стосовно грошей. Можливо, ви боїтеся, що десь не отримаєте премію, десь якісь будуть проблеми з заробітною платою і так далі. Тут виникають якісь певні страхи і певні якісь проблеми. Також ця карта говорить про таку занадто вашу скупість. Ви боїтесь, знаєте, потратити на щось кошти, на те навіть саме необхідне, не тільки для своїх рідних чи близьких, а для самих себе. Тому подумайте, можливо, вам щось потрібно змінити. І далі випадає старший аркан Блазень, який говорить про зміни, про обнулення у вашому житті, про те, що якийсь етап завершується, розпочинається новий, як би ви його не відтягували, про те, що потрібно братись за нові справи, не боятися впускати щось нове в своє життя, а йти вперед і досягати своїх цілей, які ви собі перед собою поставили. Не боятися ризикнути, розпочати щось нове. Наступна карта – Король Пентаклів, який вказує про те, що у вас буде фінансова стабільність, фінансова незалежність. Ви отримаєте можливість проявити себе, показати своєму керівництву, на що ви спроможні, те, що ви варті, показати те, що ви варті більшого, чим вам довіряють, чим вам доручають. І також ця карта вказує на те, щоб ви не конфліктували з тими людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність. Наступна карта випадає Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів, ну, така карта досить гарна, яка віщує про те, що ваші справи будуть йти добре, буде досягнення ваших цілей, буде досягнення цілей досить повільно і, можливо, ви не вспінете встигнути все те, що запланували на цей період. От буде дуже-дуже сильно повільно все розвиватися. Будуть зміни, буде якась фінансові, будуть, можливо, надходження, будуть якісь фінансові питання вирішуватися, але все це буде просуватися досить повільно, і взагалі всі справи будуть просуватися досить повільно, без такої поспіху. У цих справах головне не просто не поспішати, а будь уважні у всіх деталях і всіх дрібницях приділяти увагу. Тоді ви матимете досить гарний результат. Також ця карта віщує якісь можливі відрядження. Дивимося далі. Наступна карта – це імператриця. Карта дуже гарна, вона віщує успіх у всіх справах, за які ви будете братися. Ви будете від тих справ отримувати задоволення і також матимете гарну за це винагороду. Буде гарний настрій, такий позитивний. Карта віщує вам, дає вам натяки на те, щоб ви не забували про рідних, про близьких, більше часу з ними проводили. Також ця карта говорить, щоб ви більше часу проводили на свіжому повітрі, на природі, відпочивали, набралися сили і енергії. Ну і також не забували про себе, подбати про себе, про свій зовнішній вигляд, вигляд і взагалі подбати про те, зробити для себе щось приємне, зробити те, що вам дуже подобається і те, чого ви давно хотіли. Дивимося наступну карту, це шестірка кубків. Це дуже гарна карта, вона говорить про ваші спогади з дитинства, про те, що ви будете час проводити зі своїми дітками, своїми рідними, своїми близькими. В кого немає діток, можливо, це внуки, чи це, можливо, племінники, чи це, можливо, діти ваших друзів. Взагалі можуть виникнути такі моменти, в якісь такі думки в голові, що, можливо, вже час завести, мати своїх діток, народити своїх діток і піклуватися про них. Ця карта говорить про спогади з дитинства, про те, що, можливо, ви підете відвідувати місця, де родилися, можливо, поїдете до рідних, близьких, можливо, до батьків поїдете. Можливо, це буде зустріч з кимось з однокласників, з друзів, чи, можливо, з учителів. Можуть і такі моменти виникати. Ну, взагалі, карта вам віщує дуже гарний період і гарно проведений час. Наступна карта – це кінець тижня, це король жезлів, дуже активний, дуже насичений день, енергія вас буде переповнювати, сил буде вистачати для того, щоб здійснити всі свої плани. Якщо ось по рицарю Пентаклів всередині десь тижня ви робили все повільно, то вже в кінці тижня ви наберетеся сили і енергії, і вже в наступний тиждень ви будете заходити з такою енергією і позитивом. І з таким настроєм більше і більше зробити справи. Взагалі, король жезлів говорить про те, що вам потрібно більше бути активними, не сидіть на місці, і тільки тоді ви матимете успіх у своїх справах. А якщо ви просто будете сидіти і очікувати чогось кращого, якихось змін в своєму житті, то, звичайно, цього не буде. Будьте активні, будьте впевнені в собі, будьте рішучі, сміливі, і вас обов'язково все вдасться. Підвівши підсумки, можу сказати, що тиждень для вас буде гарний. Буде певна фінансова стабільність, на що вказує четвірка пентаклів. Можливо, будуть вдало вкладені гроші, і взагалі все буде вдало стосовно фінансових питань. Також карта говорить, щоб ви занадто скупі не були і не забували про себе. Просто зробити для себе щось. Не боялися витратити на себе, на, на якісь покупки для себе, хоч саме необхідне. Блазень вам говорить про обнулення, про повні зміни у вашому житті, які на вас чекають. Буде якийсь етап завершуватися і розпочинатиметься новий. В когось завершити відносини, розпочнуться нові, в когось нова робота і так далі. Це зміни. І ця карта говорить, щоб ви не боялися ризикувати і розпочинати щось нове. Також буде гарна можливість відпочити. Король Пентаклів далі вам говорить про те, що у вас буде вирішення фінансових проблем і фінансова стабільність. Головне, не псуйте відносини з тими людьми, від яких залежить ваше фінансове становище. Рицар Пентаклів говорить про те, що все буде просуватися повільно і вам і не потрібний швидкий розвиток подій. Якщо це відрядження, не поспішайте, в дорогі не потрібно ніякого поспіху, особливо якщо ви водій. Так, у вас все буде проходити, можливо, вспінете не все, що хотіли, але буде певна стабільність і певне просування стабільне до своєї цілі, до своєї мети. Далі у вас випадає імператриця, яка говорить, що ваші справи будуть йти гарно і добре. Будьте більше з рідними, будьте більше на свіжому повітрі, не забувайте про себе. Балувати себе чимось гарним і приємним. Шестірка кубків вам вказує на зустрічі із кимось із друзів давніх, однокласників чи вчителів, чи, можливо, відвідуватимете місця, де родились, чи, можливо, це родичі, чи взагалі ви проведете час із своїми дітками або племінниками. Король жезлів говорить про те, що в кінці тижня ви будете повні сили і енергії, зможете відпочити і набратися сили і енергії для того, щоб далі йти до своїх цілей і до своєї мети, яку ви перед собою ставите. Не сидіть на місці, і де і для вас досить буде гарний позитивний період, і ви зможете досягнути поставлених цілей на тиждень, який ви собі взагалі планували. Будьте активні і ніколи не сидіть на місці, займайтеся спортом, відпочи... на природі гуляйте, на свіжому повітрі бувайте більше і так далі. Будьте більш активні, все вас вдасться. Я бажаю всім гарного, вдалого тижня, хай проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!